Виникла така ідея зробити щось в місті, в якійсь крутій локації, зібрати болівальників футбольних, зібрати наш клуб, зібрати наших партнерів і подивитись збірну України в важливі матчі проти Бельгії. Тому ідея, в принципі, досить спонтанна і одразу почали її реалізовувати. Доєднали партнерів, подзвонили, поспілкувались. Класно, що всі погодились, всі такою, з такою проактивною позицією. Фудотека нуль три чотири два груп. Якось так спонтанно, але швидко. Для нашого клубу це важливий крок. Він такий перший, невеличкий, але важливий з точки зору створення фанатського ком'юніті. Зараз ми працюємо над створенням фан-клубу нашого футбольного клубу. І це, скажімо так, знову ж таки, да, один з перших таких кроків, який сприяє залученню аудиторії футбольної. Тобто нам важливо футбольного вболівальника Франківщини залучати до нашого бренду, до, до Ревери, до спільноти вартових. Тому такі заходи важливі, це перше, але точно не останні. Постараємось їх робити регулярно. Нам самим цікаво, скільки буде людей, який буде фідбек, тому що є певна специфіка, це четвер, це майже двадцять друга нуль нуль, не дуже зручний час, тому цікаво, скільки прийде, який буде фідбек, але ми від себе з точки зору там організації постараємося зробити максимально все круто, і там вже, скажімо, після події проаналізуємо, наскільки це було цікаво, наскільки це було емоційно, наскільки це зайшло аудиторії. Проаналізувавши, будемо розуміти вже, в якому напрямку там десь щось допрацювати, але те, що такі заходи потрібні, це, я думаю, беззаперечний факт.
Насамперед для мене це як об'єднання колективу. Спільний час проведений, це зближає колектив, і хлопці стають більш згуртовані. І для мене це як мислення колективу в основному. Ми з хлопцями часто скидаємось грошима на такі збори, ми підтримуємо наших військових, і це для нас дуже важливо. Ну, вдома більш, я би сказав, скучно дивитись, бо з хлопцями ми кожен день на тренуванні, більш як близькі друзі, можемо там пожартувати один над одним. Вдома такого не зробиш, бо сидиш сам вдома і такого немає. Ми всі разом підтримуємо нашу збірну, для нас це дуже важливо. Гра збірної допомагає нам і хлопцям саме перше в нашій грі, допомагає самоаналізувати їхні помилки або їхні хороші дії. Найбільше подобається Микола Шапаренко, його стиль гри, бачення гри. Ну і найбільше він мені імпонує в збірні.